Шановні колеги, викладачі, студенти та випускники нашого університету. 2 роки тому ми зіштовхнулися з повномасштабним вторгненням російської армії на територію нашої незалежної України. Ця подія не має аналогів у новітній історії нашої держави, і вона робить нас сильнішими, об'єднаними та готовими долати будь-які труднощі. Сьогодні я стою перед вами з певністю в тому, що наш університет не лише навчальний заклад, а й центр науки, технологій та духовної сили. Ми відчуваємо відповідальність перед сучасністю і майбутнім, і тому пропоную вам визначити наш шлях у цей важливий період. Зараз, коли наша країна переживає випробовування, у нас є унікальна можливість продемонструвати наше об'єднання, силу та віру в наше світле майбутнє. Наш університет завжди славився високими науковими досягненнями та духом інновацій. Сьогодні я закликаю кожного студента, викладача та співробітника взяти участь у спільних зусиллях для зміцнення нашої нації. Ми повинні залишатися на передовій розробці технологій, допомагати армії та громадськості у забезпеченні національної безпеки та розвитку країни. Я хочу висловити щирі слова подяки всім нашим співробітникам, студентам та випускникам, які стоять на захисті нашої країни. Ваша відданість, мужність та патріотизм – це неоціненний внесок у виживання та розвиток нашої держави. Нехай наш університет стане символом сили, розуму та волі у ці важкі часи. Давайте разом долати всі труднощі, будувати майбутнє та закликати нові покоління приєднатися до нашої великої родини. Нехай наша рішучість та відданість буде нашими крилами, які дозволять нам піднятися вище та засяяти на небосхилі новими зірками успіху. Дякую вам за вашу готовність та відданість. Давайте разом крокувати вперед, будуючи сильну та незалежну Україну. Сьогодні ми також згадаємо тих, хто поліг на полі бою, захищаючи наше незалежне життя. Це були справжні герої, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Нехай їхні імена залишаться в наших серцях як символ великої відданості та жертовності. Давайте разом вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Герої не вмирають. Слава Україні!